Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Кольорові сторінки природи. Осінь». Пригадай, який сьогодні місяць? А яка пора року? Спробуй назвати ознаки осені. Подумай, який стан неба? Чи є сьогодні опади? Ви вже назвали деякі ознаки осені. Отже, продовжимо нашу розмову, щоб більше дізнатися про зміни, які відбуваються в природі восени. Будь ласка, погляньте на малюнки. Яка гарна картина! Хто ж цей художник? Правильно, художник – це осінь. А чому вважаєте, що саме осінь? Правильно, тому що саме восени жовтіють листочки. Подумайте, а що було б, якщо щоб цю картину намалювала зима? Правильно, дерева стояли б білі, а так як ми бачимо жовті, червоні, помаранчеві дерева, це осінь. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Чому листопад так називається? Правильно, листопад має таку назву, тому що в листопаді опадає листя. Що вересень означає для школярів? Вересень – це, звичайно ж, відвідування школи, початок навчання. Скажи, будь ласка, а що ти вдягаєш у цю пору року? Правильно, ми вже починаємо вдягатися тепліше. Якщо в вересні можна було ще одягатися по-літньому більше, то в жовтні та листопаді треба вже одягати гумові черевики, одягати куртки, утеплятися, тому що стає прохолодніше. Скажи, а чим багата осінь? Осінь багата врожаями, осінь багата дощами, своїми дарами. Дійсно, а якими осінніми роботами зайняті люди восени? Подумай, будь ласка.
Так, люди збирають врожай, готують землю до зими. А які зміни відбуваються в житті тварин восени? Тварини починають готуватися до зими. Деякі змінюють хутро, хтось наголює жир, можливо, роблять запаси на зиму. Давай відгадаємо загадку. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає, в яку пору це буває? Молодці! Це буває восени. Давай з тобою спробуємо зараз пограти методом «Знаємо, хочемо дізнатися, дізналися». Давайте подивимося, що ж ми знаємо про осінь. Осінь – це пора року, що йде після літа. Восени стає холодно, жовтіє і опадає листя. Часто йдуть дощі, птахи відлітають у теплі краї. Що ж ми хочемо дізнатися? Ми хочемо ще дізнатися, які ж є ознаки осені та які є явища саме осінні у природі. Сьогодні ми також дізнаємося, що 23 вересня – день осіннього рівнодення. Восени ночі стають довшими. Осінні явища природи – це дощ, туман, іній, листопад. Іній – це дрібні кришталики льоду. Давай прослухаємо вірш «Осінь». Непомітно з'явилася осінь. День коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже златокосі, і в дубів багряніють чуби. Вже у теплім краї відлетіли сонцелюбі, дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Подумай, будь ласка, про що цей вірш? Цей вірш про те, як з'явилася осінь. Що автор нам розповідає про осінь? Про які ознаки її він нам хоче повідомити? Що стає коротшим день, що дерева вбралися у золоті шати, що у теплі краї відлетіли журавлі.
Будь ласка, скажи, про які зміни в неживій і живій природі говорить автор? Чому так кажуть, осінь іде, за собою дощ веде? Правильно, так кажуть, тому що коли приходить осінь, починається пора дощів, коли дощі йдуть дуже часто. Подумайте, чому журавлі відлітають у теплі краї? Правильно, журавлі відлітають у вирій, щоб їм було що їсти, щоб було як перебути зиму. Але потім, коли зима закінчується, то навесні журавлі обов'язково повертаються додому. Спробуй дати відповіді на запитання. Як піднімається сонце восени? Сонце піднімається над землею нижче, ніж влітку. Як його промені прогрівають землю? Воно все ще яскраво світить, але вже менше гріє. Скажи, які хмари восени? Дуже часто хмари восени бувають дощовими. Які природні явища характерні для осені? Зниження температури, а явища? Дощі, сніжок, іній. Якими стають осінні дні? Осінні дні стають коротшими. Давай послухаємо казку. В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами. Де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою піднімається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо й тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись з осінню. Голосно кричать, перелітають з місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але вже не дуже гріє.
Про яку пору року ця казка? Ця казка про осінь. Що ж можна побачити осіннім ранком над водою ставка чи річки? Звичайно, над ставком або річкою восени можна побачити туман. Як поводяться на початку осені птахи? Ластівки, журавлі, дятли. Ластівки та журавлі починають радитися для того, щоб збиратися і відлітати у теплі краї. А дятли? Дятли все так вже весело літають та шукають собі поживи. Що робить осінь у садках? У садках осінь фарбує фрукти. Яка погода та які дні починають осінь? Звичайно, спочатку тепла погода, яка майже нічим не відрізняється від літньої, але потім стає прохолодніше. Мовна вправа «Загублені склади». Назви слово ознаку про осінь на заданий склад. Наприклад, со – сонячна, ча – чарівна, не – незрівнянна, до – добра, ба – багата, те – тепла, зо – звичайно, золота, ще – щедра, хо – холодна, хороша. Що можна побачити, почути або відчути восени? Зупини відео, спробуй дати відповіді на запитання. Восени я чую. Восени я відчуваю на дотик. Восени я бачу. Восени я відчуваю на смак. Я відчуваю на запах. Ведіть щоденник спостережень. За його допомогою ви зможете порівнювати зміни в неживій природі, в житті рослин та тварин. Будь ласка, знайди та виправ помилку. Я читаю вам речення, ви знаходите в них невідповідності. Почався другий осінній місяць – листопад. В чому невідповідність? Другий місяць осені називається жовтень. У цю пору року листочки на деревах починають виростати. Ні, восени листочки опадають. Листя на деревах різнобарвне, чорне, біле, синє. Ні, воно жовте, червоне та помаранчеве. І з кожним днем стає все тепліше. З кожним днем, на жаль, стає холодніше.
Птахи відлітають на північ. Ні, птахи відлітають на південь, або ми кажемо у вирій. Услід за осінньою порою настає суворе та морозне літо. Звичайно, літо в нас тепле, а настає сувора морозна зима. Молодці! Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!